Наступної весни тисяча вісімсот сорок третього року Тарас разом з Гребінкою нарешті вирвався в Україну. Йому тоді виповнилося двадцять дев'ять років. Він умів малювати портрети, отже сподівався на замовлення і на заробітки. Ну а там як Бог дасть. Це було його перше літо в Україні після довгої розлуки з рідним краєм. Покидав Україну ще підлітком п'ятнадцять років, якому знайоме було сільське безрадісне життя кріпака. Минуло чотирнадцять років і тепер повертався навченим художником. Поезії Шевченка в Україні тоді вже добре знали.
У той час пани наші жили, як то кажуть, на широку ногу. І патріархальна гостинність не втрачала жодної риси свого поштивого характеру. Молоде покоління було вже більш-менш освіченим. Жінки вищого стану, власне, молоді, усі вже були виховані в інститутах, пансіонах або вдома під наглядом гувернанток, і французька мова не тільки не була вдивовижу, але вважалася необхідною приналежності будь-якої освіченої бесіди. Одначе уже в той час, як відрадні оази, виділялися деякі сімейства з новим напрямком, відзначаючись і освітою, і гуманністю. Їх було небагато, та проїхавши кілька десятків верст, ви були впевнені, що зустрінете і розумну бесіду, і цікаву книгу, і почуєте справжню музику. Між жінками цих сімейств виникав потяг до національної літератури. Вони навипередки читали Кобзаря Шевченка. Поява Кобзаря миттю викликала любов до рідного слова, вигнаного з ужитку не лише в колах вищого стану, а й у розмовах із селянами, які намагалися і, звичайно, кумедно висловлювалися по-великоруськи. Згадував про ті часи Олександр Афанасьєв Чужбинський.
Отже, коли Шевченко повернувся в Україну, він тут був уже відомим. Тарас також намагався познайомитися з людьми, про яких чув раніше. Спочатку він поїхав на Чернігівщину, у Качанівку до Григорія Тарновського, якому перед тим вислав на продаж картину «Катерина», ілюстрацію до своєї ж поеми. У Тарновського планував побути кілька місяців. Проте доволі швидко вирушив до Києва, а там задумав зустрітися із Пантелеймоном Кулішем, історичні твори якого вже читав. Куліш тоді учителював в одній із київських гімназій.
Увіходить хтось до мене у полотняному пальті. Здорові були, а вгадайте хто? Хто ж, як не Шевченко, а ніколи й не бачив його намальованого. Він і є. Чи немає у вас чарки горілки? Тут уже й пішло справжнє січове балакання, а далі й співи. Почали потім їздити навкруги Києва, рисувати, рибу за Дніпром варити. Були ж молодими.
Пантелеймон Куліш став близьким другом Шевченкові, бо він на кілька років молодшим за Тараса, родом з Чернігівщини. Захоплювався історією України і займався літературою. Все їхнє подальше життя було сповнене творчих задумів. Вони багато листувалися, де могли, допомагали один одному. Пантелеймон був дуже амбітною людиною, і це багатьом не подобалось. Але Пантелеймон надзвичайно високо цінував твори Тараса і чи не перший назвав його генієм. Але різниця психічних натур обох молодих титанів українського відродження часто стояла між ними стіною, через яку вони, одначе, могли один одному простягати руки, коли було треба. Тоді ж у Києві Тарасові випало познайомитися із Михайлом Максимовичем. Він знав, що це відомий учений, природознавець, історик, етнограф. Максимович був першим ректором нещодавно відкритого у Києві університету Святого Володимира. На цій посаді він довго не втримався через свої національно-демократичні погляди, але не перестав займатися історичними дослідженнями, багато писав і публікувався у Москві. Для Шевченка це були знакові фігури в його житті і в його долі. А потім поїхав на Полтавщину. Там на Тараса чекали романтичні пригоди. У день Петра і Павла, двадцять дев'ятого червня, Євген Гребінка привіз Тараса на гостину до пані Тетяни Вольховської з приводу іменин її покійного чоловіка, до пишного ампірового палацу, відомого на цілому лівобережжі, як Український Версаль. Маєток був у селі Мойсівка. Тут стара пані Вольховська двічі на рік давала бали. На ці бали до неї збиралося до двохсот осіб, нащадків української козацької старшини з Полтавщини, Чернігівщини та Київщини.
І от серед гостей пані Вольховської опинився молодий, але вже відомий своїми поезіями Тарас Шевченко. Товариство й тоді зібралося чималеньке. З'явився Гребінка, якого знали й чекали. Він під'їхав в екіпажі до ганку разом із незнайомцем. Вони вийшли. Супутник його був середній на зріст, кремезний. На перший погляд обличчя його здавалося звичайним, але очі світилися таким розумом і променистим світлом, що на них мимоволі звертали увагу. Це був Шевченко. Звістка про його приїзд миттю розлетілася по всьому дому. Усі гості юрмилися біля входу, і навіть манірні панночки з цікавістю чекали появи Шевченка. Поет був зворушений блискучим прийомом і після звичайного представлення господині дому, яка зовсім не розуміла, кого їй представляють. Шевченко усівся між дамами у товаристві молодої письменниці Софії Закревської. Швидко він став наче свій з усіма і був як дома. Гарненькі жінки читали йому на пам'ять уривки з його творів, і він особливо хвалив чистоту полтавської говірки. Адже там, за правим берегом Дніпра, звідки він був родом, українська мова мала помітний вплив польської. Після цих відвідин Шевченко зазнайомився і затоваришував із братами Закревськими, тутешніми поміщиками, особливо з Віктором, і через нього потрапив до чоловічого гуртка, який самі його члени називали «товариством мочемордів», а за гасло вибрали латинське прислів'я «In vino veritas». Це були, безперечно, розумні й благородні люди, які просто не знаходили у звичайному житті якоїсь діяльності. Після першого знайомства Шевченко прогуляв з ними усю ніч, а потім ще не раз з'являвся у маєтку Віктора Закревського у Березовій Рудці. До Закревських Тараса тягнуло не тільки товариство мочемордів. Молода дружина старшого брата Закревського, Платона, особливо приваблювала його. Звали її Ганна. Вона була невимовно гарною, з чорними глибокими очима. Коли Тарас вперше познайомився із родиною Закревських, Ганні виповнився лише двадцять один рік. Вона була майже вдвічі молодшою за свого чоловіка та мала двох дітей. Ганна полонила молодого поета, і він декілька разів приїздив у Березову Рудку.
Щодо кохання, то за весь час мого знайомства з Шевченком я не помітив у нього жодної прихильності, яку можна було б назвати серйозною. Він любив жіноче товариство і захоплювався, але ніколи це не тривало довго. Досить було тільки нагадати йому якесь захоплення, він, звичайно, отказував. Е, дурниця, поки з нею балакає, то ще буцімто щось і ворушиться у серці, а там і байдуже. Але до однієї особи він повертався разів зотри, тобто принаймні тричі при зустрічі з нею захоплювався. Ще в перші часи знайомства нашого він довго сидів коло неї на балу і все просив у неї на згадку хоч одну блакитну квітку, якими була оздоблена сукня. Молода жінка жартувала і жартома відмовляла. Тарас Григорович, одначе, приловчився і відірвав квітку. Так це тоді й закінчилося. Років через два я випадково побачив у нього цю реліквію. Тарас Григорович зніяковів трохи. Славна молодичка, така приємна, що, здається ж, і забудеш, а побачиш, то знов так тебе і тягне. Так через багато років згадував Афанасів Чужбинський.